Toyota щойно випустила сенсацію, яка збурила весь автомобільний світ, і навіть Tesla здивовано підняла брову. Уявіть собі, ви під'їжджаєте до зарядної станції, підключаєте свій електромобіль, п'єте каву та мчите з запасом ходу понад шістсот двадцять миль. Ніякого сидіти, склавши руки, просто швидка екологічна їзда, яка відчувається як вітерець. Звучить як щось прямо зі науково-фантастичного фільму, чи не так? Що ж Toyota втілює це бачення в реальність за допомогою своїх нових модних повністю твердотільних акумуляторів. У дикому світі електромобілів, де кожен автовиробник бореться за те, щоб забезпечити вам більше пробігу та швидшу зарядку, Toyota робить великий крок вперед. Їхня остання технологія акумуляторів – це не просто невелике налаштування, це повна революція. До дві тисячі двадцять восьмого року вони планують випустити цих суперників, і це повністю змінить наше уявлення про електромобілі. Toyota не просто не відстає, а прагне очолити цю інноваційну гонку. Отже, чому цей акумулятор такий важливий для планети? Давайте заглибимося в це та розберемося, чому велика презентація Toyota – це набагато більше, ніж просто заголовок. О, і перш ніж ми продовжимо, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб завжди бути в курсі найкрутіших технологічних оновлень. Це початок революції, і повірте, це варте того, щоб з цим хвилюватися. Давайте одразу перейдемо до головного питання. Що таке повністю твердотільні акумулятори і чому всі від них втрачають розум? Якщо ви коли-небудь замислювалися, що змушує ваш смартфон, ноутбук чи електромобіль працювати, ви, ймовірно, вже знайомі з літій-іонними акумуляторами. Ці маленькі потужні пристрої – невідомі герої нашого технологічного життя. Міцні, бюджетні та надійні. Але оскільки ми розширюємо межі можливостей технологій, ці акумулятори починають показувати свій вік. Вони мають деякі слабкі сторони, які важко ігнорувати. Саме тут з'являються повністю твердотільні акумулятори, готові струсити все навколо та перенести нас у майбутнє. Ось у чому суть. Більшість акумуляторів сьогодні, особливо в електромобілях, використовують рідкий електроліт. Уявіть собі це як автомагістраль, яка дозволяє зарядженим частинкам, які називаються іонами, швидко рухатися між позитивним і негативним полюсами акумулятора. Саме цей рух туди-сюди генерує електроенергію для живлення ваших гаджетів або руху вашого автомобіля. Поки що це працює досить добре, але є один нюанс. Рідкі електроліти мають деякі серйозні недоліки. По-перше, вони можуть бути досить гарячими буквально. Вони легкозаймисті та можуть перегріватися. Тому ви, мабуть, чули ці страшні історії про телефони, ноутбуки чи навіть електромобілі, які можуть загорятися. Крім того, вони обмежують обсяг енергії, яку може зберігати акумулятор, і швидкість його заряджання. Ось чому ви змушені сидіти на місці, поки ваш пристрій або автомобіль заряджається. А тепер уявіть, що ви замінили цю небезпечну легкозаймисту рідину на щось тверде. Привітайте повністю твердотільні акумулятори. Ці блоки живлення наступного рівня використовують твердий електроліт, і це повністю змінює правила гри. По-перше, вони набагато безпечніші. Відсутність рідини означає відсутність протікань ризику пожежі та перегріву, що може призвести до серцебиття. Це простий перемикач, який вирішує деякі величезні проблеми, і це лише початок того, чому вони такі чудові.
А ось і найцікавіше. Тверді електроліти – це як супермагістралі для іонів тих крихітних заряджених частинок, про які ми говорили. Вони рухаються швидше та ефективніше, а це означає, що ви можете упакувати набагато більше енергії в менший акумулятор. Простіше кажучи, ви отримуєте потужніший акумулятор, який не займає зайвого місця. Досить круто, чи не так? Але справжня загадка, як ці акумулятори досягають такої приголомшливої продуктивності, і що це означає для майбутнього електромобілів. Давайте поговоримо про цифри, бо саме тут повністю твердотільні акумулятори демонструють свою силу. Вони можуть зберігати вдвічі-втричі більше енергії, ніж літій-іонні акумулятори, до яких ми звикли. Більшість електромобілів сучасних електромобілів дозволяють проїхати приблизно триста-чотириста миль на повній зарядці. Надійний, але не зовсім ідеальний для подорожей. З повністю твердотільними акумуляторами запас ходу перевищує шістсот миль. Це не просто швидка поїздка з Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Це туди й назад з однією-двома зупинками на бургер заради розваги. А ось і найцікавіше – вони шалено швидко їдуть. Йдеться про повну зарядку приблизно за десять хвилин. Порівняйте це із сучасними електромобілями, де навіть найшвидші зарядні станції можуть змусити вас чекати від тридцяти хвилин до кількох годин. З цими акумуляторами ви вийдете з дому ще до того, як ваша кава охолоне. Попрощайтеся з нудьгою на зарядних станціях. Але зачекайте, це стосується не лише автомобілів. Ці батареї можуть кардинально змінити правила гри. Уявіть собі смартфони, які працюють кілька днів без розетки, дрони, які ширяють довше, або навіть гігантські системи накопичення енергії, які роблять сонячну та вітрову енергію більш практичною. Це не просто налаштування чи оновлення. Це повне перетворення того, як ми забезпечуємо своє життя енергією. Проте повністю твердотільні акумулятори не позбавлені своїх труднощів. Виготовлення твердих електролітів, які є дешевими, міцними та простими у виробництві, це нелегка справа. Ось чому донедавна ці акумулятори залишалися в дослідницьких лабораторіях. Швидше класна ідея, ніж реальність. Але остання заява Toyota змінила сценарій. Вони показали, що це не просто можливо. Це готове до запуску. З великим запуском у дві тисячі двадцять восьмому році на горизонті Toyota робить сміливий крок, який може вивести їх на багато миль вперед у гонці електромобілів. Коротко кажучи, повністю твердотільні акумулятори – це майбутнє зберігання енергії. Вони безпечніші, швидші та потужніші, ніж будь-що, що ми маємо зараз. З Toyota, яка є лідером, ми говоримо не лише про кращі електромобілі. Ми стоїмо на порозі абсолютно нового способу мислення про енергію. Пристебніть ремені безпеки, бо все ось-ось стане електризуючим. То чому ж Toyota повністю вкладає кошти в цю передову технологію? Щоб по-справжньому зрозуміти, нам потрібно детальніше розглянути історію Toyota, яка впроваджувала революційні зміни. Інноваційна спадщина Toyota – це неабиякий досвід. Коли ви чуєте про Toyota, ви можете уявити собі надійні автомобілі, такі як Corolla, автомобілі, які ви бачите всюди. Але Toyota – це набагато більше, ніж просто надійні сімейні колеса.
Це компанія, яка десятиліттями тихо, а часом і голосно переписувала правила автомобільної гри. А тепер вони зосередили свою увагу на повністю твердотільних акумуляторах. Це не просто черговий крок для Toyota. Це гра влади. Щоб зрозуміти, як вони цього досягли, давайте повернемося до кінця дев'яностих років. Тоді дороги були повсюдно, споживали багато пального, а екологічність більше стосувалася переробки сміття, ніж автомобілів. Потім з'явився Toyota Prius, перший у світі серійний гібрид. Поєднання бензинового двигуна з електродвигуном у Prius було геніальним кроком. Це зменшило викиди та заощадило водіям купу грошей на пальному. Ця маленька машина була не просто транспортним засобом, це була революція на колесах. Toyota не просто поєднувала автомобіль з Prius, вони започаткували цілий рух. Коли він вперше з'явився на екрані, люди не були в цьому впевнені. Гібрид, справді, чи міг би він працювати навіть поза межами науково-фантастичного фільму? Ну, знаєте що, так і було. І навіть більше. Prius був проданий мільйонами по всьому світу, ставши взірцем екологічного водіння. На ньому їздили знаменитості екологи, його вітали, а іншим автовиробникам доводилося наздоганяти. Toyota не просто створила автомобіль, вони повністю змінили сценарій того, якою може бути автомобільна промисловість. Трохи перенесемося вперед, і Toyota вже готувала свою наступну шалену ідею – водневі паливні елементи. У дві тисячі чотирнадцятому році вони випустили Mirai автомобіль, який працює на водні та викидає лише водяну пару. Водень ще не став таким популярним, як електромобілі, але Mirai довела, що Toyota має сміливість робити великі ставки на революційні технології. Додайте до цього їхню роботу над гібридами, що підключаються до мережі, та самозарядними електромобілями, і стане зрозуміло, що Toyota ніколи не любила сидіти на місці. Тож, чому вся ця історія має значення, коли ми говоримо про повністю твердотільні акумулятори? Тому що це не якийсь випадковий стрибок для Toyota. Це розумний крок від компанії, яка роками скидає революційні бомби. Toyota не женеться за трендами, вона їх задає. А їхній підхід. Поки інші виробники автомобілів поспішають впровадити на ринку новітні технології, Toyota біжить марафон. Стійкий, гострий та створений для тривалого терміну служби. Дехто може назвати це повільним, але Toyota знає, що між першим та найкращим є величезна різниця. Їхня ціль на дві тисячі двадцять восьмий рік щодо повністю твердотільних акумуляторів полягає не в тому, щоб швидко потрапити в заголовки газет, а в тому, щоб створити продукт, який може змінити світ електромобілів на десятиліття. Ця ретельна методична атмосфера – це не просто мила історія, це їхня секретна зброя. Ринок електромобілів – це поле битви, де за корону змагаються як потужні гравці, такі як Tesla, так і нові обличчя, такі як Rivian. Toyota тут не для того, щоб гратися, вони прагнуть перемогти. Одержимість Toyota тим, щоб зробити все правильно, протестувати та вдосконалити кожну деталь, означає, що вони не спіткнуться об власні ноги, коли ці акумулятори з'являться на вулицях. Хоча деякі компанії можуть поспіхом випустити напівсиру технологію, повну глюків, Toyota грає в шахи, а не в шашки. Вони налаштовані на довгострокову перспективу, і це гра, яку вони вже освоїли раніше. Крім того, справа не лише в тому, щоб вставляти нові акумулятори в автомобілі, тут йдеться про ширшу картину, і вона враховує планету.
Toyota завжди мала екологічну рису, що пронизує її Д Н К від скорочення викидів за допомогою гібридів до мрій про водневі автомобілі з нульовим рівнем викидів. Сталий розвиток – їхня головна мета. Повністю твердотільні акумулятори ідеально підходять для цієї місії, безпечніші, довговічніші та енергоємніші, щоб підштовхнути нас до чистішого майбутнього. Але тиск зростає. Світ електромобілів переживає вибуховий бум, і такі гіганти, як Tesla та китайські чемпіони з виробництва акумуляторів, також вириваються вперед. Однак, якщо судити з послужного списку Toyota, то вони не просто справляються з навантаженням, вони його підвищують. Вони не йдуть за іншими, вони ведуть. Завдяки повністю твердотільним акумуляторам Toyota не намагається встигати за конкурентами. Вони задають темп, як і з Prius. Це не просто чергова сторінка в їхньому арсеналі, це зовсім нова історія. Вони роками працювали над цим, а тепер готові відмовитися від чогось, що може змінити наше сприйняття електромобілів та самої енергії. А це не просто інновація, це повне переосмислення. Тож пристебніть ремені безпеки, бо Toyota не просто йде в майбутнє, вони його прямують. Що ж такого змусило весь автомобільний світ обговорювати ці акумулятори? Давайте розберемося, чому повністю твердотільні акумулятори є такою важливою подією і чому вони не просто крок вперед. Вони є справжньою революцією для електромобілів і, можливо, навіть для того, як ми живемо все. Коли Toyota випустила сенсаційну заяву про ці повністю твердотільні акумулятори, автомобільний світ не просто оком моргнув, він здригнувся. І повірте на це, є вагома причина. Ці акумулятори не просто трохи кращі, вони створені для того, щоб вирішити деякі з найбільших проблем, з якими стикаються електромобілі. Давайте розберемося і подивимося, що ж так усіх так розлютило. По-перше, щільність енергії. Якщо це звучить як технічний жаргон, не хвилюйтеся. Це просто вигадливий спосіб сказати, скільки енергії може вмістити акумулятор у невеликий простір. Більшість сучасних електромобілів забезпечують запас ходу від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів на повній зарядці. Пристойний, звісно, але не зовсім готовий до грандіозної подорожі. Хіба що у вас є карта зарядки, витатуйована на вашому мозку. Потім з'являються повністю твердотільні акумулятори Toyota, які обіцяють понад дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів на одному заряді. Це не просто вдвічі більше, ніж можуть зробити більшість електромобілів, це кардинально змінює правила гри. Уявіть собі, подорожуєте з Лос-Анджелеса до Сан-Франциско і назад без єдиної зупинки для зарядки. Ця нав'язлива тривога щодо запасу ходу, знаєте, ця паніка через те, що акумулятор розрядиться в глушині фуф, зникла. Але справа не лише в тому, як далеко ви можете заїхати, а й у тому, як швидко ви можете знову рухатися. Час зарядки – ахілесова п'ята сучасних електромобілів. Навіть із найшвидшими зарядними пристроями вам все одно доводиться морочити пальці від тридцяти хвилин до години. Вдосталь часу для кави-брейку, але хіба не було б чудово взагалі уникнути очікування? Повністю твердотільні акумулятори Toyota перезаряджаються всього за десять хвилин. Так, десять хвилин. Цього ледве вистачає, щоб випити лате або перевірити свої соціальні мережі. Це так само швидко або навіть швидше, ніж заправка бензобака. Така швидкість може викреслити останню велику причину для використання бензинових автомобілів, що зробить електромобілі очевидним вибором навіть для тих, хто скептично ставиться до цього.
Безпека також є величезним плюсом цих акумуляторів. Одна з найстрашніших речей у сучасних літій-іонних акумуляторах полягає в тому, що вони можуть перегріватися, а в рідкісних випадках навіть спалахувати. Проблема виникає через рідкі електроліти, які можуть стати легкозаймистими, якщо щось піде не так. Повністю твердотільні акумулятори відмовляються від цієї драми, замінюючи рідкий електроліт твердим. Цей один перемикач зменшує ризик того, що все вийде з ладу. А це означає менше головного болю для автовиробників, відсутність масових відкликань та набагато більше спокою для водіїв. Хто хоче хвилюватися про те, що його машина перетвориться на багаття чи не так? А ще є довговічність. Ще одна велика перемога. Акумулятори сучасних електромобілів з часом зношуються. Щось на кшталт акумулятора вашого телефону, але набагато більші. Через кілька років ви можете помітити, що запас ходу вашого електромобіля зменшується, а його енергія втрачається. Але ж повністю твердотільні акумулятори, вони створені для набагато тривалішого терміну служби. Це означає, що вам не доведеться марити з передчасною заміною акумуляторів і менше розряджених акумуляторів накопичується на звалищах. Один бал для матінки землі. Говорячи про планету, екологічність тут просто неймовірна. Електромобілі вже перевершують бензинові автомобілі в екологічності, але виробництво та утилізація літій-іонних акумуляторів все ще залишає свій слід. Завдяки тривалішому терміну служби повністю твердотільних акумуляторів та безпечнішому складу всередині електромобілі можуть стати ще екологічнішими. Крім того, оскільки вам не потрібно буде так часто замінювати деталі, виробники автомобілів можуть скоротити використання ресурсів. Менше безладу загалом. Ці переваги не просто роблять електромобілі кращими, вони наддувають усю електричну революцію. Уявіть собі, повністю твердотільні акумулятори з'являються не тільки в автомобілях. Відновлювані системи зберігання енергії, такі як сонячна та вітрова, можуть зазнати значної модернізації, що зробить чисту енергетику набагато доступнішою. Ваш телефон може працювати кілька днів без підзарядки, а дрони можуть літати довше та далі, ніж будь-коли. Це не просто нова сторінка для електромобілів, це зовсім нова історія для енергетичних технологій. Звичайно, ми ще не там, де треба. Як і з будь-якою новою блискучою іграшкою, тут є свої недоліки, які потрібно вирішити. Виробництво цих акумуляторів у величезних масштабах – це складне завдання, і вони мають стати дешевшими, перш ніж кожен зможе їх придбати. Toyota не поспішає встановлювати ці акумулятори в автомобілі напівсирими. Вони не поспішають, щоб зробити все як слід, і в цьому їхня секретна зброя. Коротко кажучи, повністю твердотільні акумулятори не просто виправляють проблеми сучасних електромобілів, вони переписують правила їх використання. Йдеться про неймовірні запаси ходу, блискавично швидку зарядку, першокласну безпеку та дбайливіше ставлення до планети. Це не просто невелике покращення життя, це перетворення галузі, і Toyota лідирує, ведучи нас до майбутнього, де енергія чистіша, автомобілі безпечніші, а зарядка легка. Революційно, безперечно. Але давайте на секунду пригальмуємо.
Шлях Toyota до дві тисячі двадцять восьмого року не зовсім гладкий. Їхнє прагнення струсити електромобілі повністю твердотільними акумуляторами звучить як здійснення мрії. Епічний запас ходу, надшвидка зарядка та душевний спокій, безпека – це майбутнє, якого ми так прагнули. Однак, як і будь-який великий стрибок уперед, його досягнення має свої труднощі. Давайте розглянемо, що стоїть на заваді Toyota і чому вирішення цих проблем є ключем до досягнення цієї мети. По-перше, це виробництво достатньої кількості акумуляторів. Створення стильного прототипу в лабораторії – це одне, а витрачання мільйонів, щоб електромобілі світу продовжували рухатися – це зовсім інша справа. Найскладніше – це твердий електроліт, чарівний соус цих акумуляторів. На відміну від рідких рідин, у сучасних літій-іонних акумуляторах тверді електроліти – це справжній клопіт у виготовленні. Вони потребують надточних методів і, будемо відвертими, купи грошей. У Toyota є ноу-хау та глибокі гаманці, щоб вирішити цю проблему, але створити абсолютно нову систему для виробництва таких акумуляторів – це величезна робота. А ще є довговічність. Ці акумулятори блищать у лабораторних випробуваннях, але підтримувати їхню міцність у реальних умовах – це вже інша історія. Але ось головне питання. Чи витримають ці акумулятори реальні умови? Автомобільний акумулятор не просто жахливий. Він заряджається, розряджається та перевантажується шаленими температурами, вибоїстими дорогами та всім хаосом повсякденного життя. Таке постійне навантаження може зношувати навіть найсучасніші акумулятори. Для Toyota довести, що ці повністю твердотільні акумулятори можуть служити роками, можливо, навіть десятиліттями, є обов'язковим. Ніхто не хоче витрачати великі гроші на автомобіль, щоб потім надто швидко потребувати нового акумулятора. А ще є величезна перешкода, яка стоїть перед ними – вартість. Такі передові технології не дешеві. Вишукані матеріали, високотехнологічне виробництво та всі ці дослідження швидко накопичуються. Щоб електромобілі справді захопили ринок, ці акумулятори не повинні бути лише для багатих людей, які купують розкішні автомобілі. Вони повинні відповідати бюджету звичайного водія. Toyota має хист знижувати ціни. Тільки подивіться, як Prius з часом перетворився з дорогого на практичний. Але це, це справжній виклик. Поєднання вражаючих інновацій з доступною ціною стане випробуванням для Toyota як ніколи раніше. І справа не лише в технологіях та грошах. Конкуренція дихає їм у спину. Важковаговики, такі як Tesla, Samsung та китайський титан акумуляторів ка те ел, вкладають мільярди в дослідження твердотільних приладів. Не варто забувати і про такі стартапи, як QuantumScape. Вони всі захоплюються цією технологією. Повільний і стабільний стиль Toyota заслужив їм репутацію бездоганних майстрів. Але що як хтось інший, як от Tesla, випередить нас із твердотільною батареєю до дві тисячі двадцять шостого року? Раптом план Toyota на дві тисячі двадцять восьмий рік може здатися радше запізнілим приходом, ніж грандіозним появою.
Тим не менш, Toyota не новачок. Вони вже справлялися з дикими викликами раніше та виходили на перший план. Візьмемо, наприклад, Prius. Колись гібридні технології були ризикованим явищем. Вони були дорогими, неперевіреними, і люди закочували очі. Але Toyota взялася за справу, вдосконалила його та перетворила гібриди на відоме ім'я. У них є вистачає мужності, щоб це зробити. Toyota вже пройшла цей шлях раніше з Prius. І ці важко засвоєні уроки, ймовірно, сьогодні керують їхнім планом гри щодо повністю твердотільних акумуляторів. Тож який підсумок, звичайно, перешкоди реальні. Збільшити виробництво, зробити їх максимально міцними, скоротити витрати та випередити конкурентів – це нелегка справа. Але Toyota має хист до повільних і стабільних перемог, маючи досвід розколювання міцних горіхів, які здавались неможливими. Якщо хтось і має на це сили, то це вони. Подорож до дві тисячі двадцять восьмого року не буде приємною. Це брудно, важко і це займе час. Так йдуть революції. Toyota не просто вдосконалює акумулятор. Вони закладають основу для абсолютно нового розділу в екологічно чистих подорожах. Це ризик. Але якщо вони підійдуть розумно, це може повністю змінити те, як ми керуємо та забезпечуємо енергію наш світ. А тепер найцікавіше. Що станеться, коли ця приголомшлива технологія вийде за межі автомобілів? Ударні хвилі можуть сколихнути промисловість, енергетичні системи та навіть світову економіку. Давайте віддалимося та розглянемо ширшу картину всіх твердотільних акумуляторів. Коли Toyota опублікувала свою гучну новину про акумулятори, вся увага була прикута до електромобілів. І не без підстав. Завдяки збільшеному запасу ходу, швидкій зарядці та покращеній безпеці електромобілі можуть повністю змінитися. Але зачекайте. Наслідки цього прориву можуть вийти далеко за межі вашого гаража. Якщо Toyota впорається з цим завданням, ці акумулятори можуть перевернути цілі галузі промисловості, надати потужний потенціал для відновлюваної енергетики і навіть змінити принципи функціонування нашої економіки. Найбільша перемога – швидша відмова від викопного палива. Електромобілі завжди мали проблему з так, але проблеми з запасом ходу, повільна зарядка та це надокучливе питання, чи справді вони можуть замінити тих, хто витрачає багато пального. Повністю твердотільні акумулятори Toyota можуть стати тією чарівною паличкою, на яку ми так довго чекали. Завдяки запасу ходу понад шістсот двадцять миль та десять хвилинній підзарядці вони можуть перетворити електромобілі з можливо на чорт забирай для набагато більшої кількості людей. Коли електромобілі стануть такими чудовими, відмова від викопного палива прискориться. Швидко. Йдеться не лише про вас та ваш автомобіль. Уявіть собі вантажівки, доставки, автобуси та великі автопарки, які суттєво переходять на електромобілі, скорочуючи викиди вуглецю в усьому світі. Але справа не лише в автомобілях. Ці акумулятори можуть сколихнути й інші галузі, такі як відновлювана енергетика. Сонячна та вітрова енергетика – це чудово, але вони нестабільні. Що відбувається, коли сонце ховається або вітер стихає? Великі системи накопичення енергії – це рішення, і сучасні літій-іонні акумулятори непогано справляються зі зберіганням зеленої енергії. Але вони обмежені за потужністю, ціною та терміном служби.
Усі твердотільні акумулятори можуть змінити цей сценарій. Уявіть собі електромережі, завантажені цими надпотужними акумуляторами з тривалим терміном служби, які поглинають відновлювану енергію як чемпіони. Це може зробити зелену енергетику набагато доступнішою навіть у місцях, залежних від викопного палива. Тепер поговоримо про гаджети. Набридло, що ваш телефон розряджається опівдні. Уявіть, що він працює кілька днів або тижнів на одному заряді. Це не мрія. Саме туди нас можуть завести всі твердотільні акумулятори. Від телефонів до ноутбуків і розумних годинників кращі акумулятори можуть зробити вашу техніку надійнішою та енергорозумнішою. Крім того, ця технологія може спричинити бум робочих місць. Виробництво цих акумуляторів означає вкладення коштів у заводи дослідження та кваліфікованих працівників. Для Toyota це безліч робочих місць, видобуток матеріалів, виготовлення деталей та складання всього цього. Це не просто перемога для них. Це може підняти економіку скрізь, особливо в таких промислових центрах, як США, Європа та Азія. А як щодо абсолютно нових галузей, що з'являються навколо твердотільних акумуляторів у міру їх поширення, вони можуть пробудити дикі ідеї, про які ми навіть не мріяли. Так само, як літій-іонні акумулятори започаткували бум смартфонів та електричних скутерів, ця технологія може створити нові ринки та можливості для стартапів та новаторів, які захоплюються нею. Звичайно, все це залежить від того, чи вирішать Toyota та інші ці великі виклики, скоротять витрати, доведуть свою стійкість та збільшать виробництво. Якщо їм це вдасться, результат може бути приголомшливим. Toyota тут не просто створює автомобільний акумулятор. Це закладає основу для чистішого, зеленішого світу. Уявіть собі бум відновлюваної енергії, значне оновлення гаджетів та появу робочих місць усюди. Усе це пов'язано між собою. І якщо Toyota досягне успіху, це буде перемога не лише для водіїв. Це перемога для всіх нас. Йдеться не лише про автомобілі. Йдеться про переосмислення того, як ми забезпечуємо планету енергією. Це революція, за яку варто вболівати. Toyota не самотня в цій грі. Їхній поштовх до повністю твердотільних акумуляторів викликав ажіотаж у автомобільному світі. Але Tesla, Samsung та C A T L також активно працюють над цим. Tesla все ще вдосконалює літій-іонні акумулятори, тоді як Samsung та C A T L роблять сміливі кроки на ринку твердотільних акумуляторів. Що відрізняє Toyota? Вони мають історію великих перемог, тоді як інші, можливо, першими змагаються у відмові від яскравих технологій. Повільний та стабільний стиль Toyota – це те, що робить їх особливими. Вони тут не для того, щоб поспішати чи економити. Вони тестують та вдосконалюють свої акумулятори, щоб переконатися, що вони бездоганні. У цьому їхня перевага. Виведення на ринок неперевірених технологій може привернути увагу, але це не завжди є переможцем у довгостроковій грі. Toyota зосереджена на надійних революційних рішеннях, і це може вивести їх уперед у цьому протистоянні акумуляторів наступного покоління. Йдеться не лише про те, щоб бути першим, йдеться про те, щоб створити щось тривале та революційне.
Тож що далі в цій шаленій гонці за електромобілями, з огляду на великий розмах Toyota та високий рівень розвитку галузі, зворотний відлік до дві тисячі двадцять восьмого року сповнений хвилювання суперництва та великих змін. Давайте поглянемо, що буде далі. Повністю твердотільні акумулятори Toyota можуть повністю змінити вигляд електромобілів, забезпечуючи неймовірний запас ходу, швидку зарядку та максимальну безпеку, щоб зробити електромобілі повсякденними. Але це лише початок. Наступні кілька років будуть бурхливими, оскільки інші виробники автомобілів та технологічні гіганти змагатимуться, виводячи технології акумуляторів на нові висоти. Це означає кращі поїздки, більше можливостей вибору та чистішу планету. Для вас і мене це просто більше варіантів, легше керування та електромобілі, які не є просто нішею. Вони стали нормою. Доступні чудові електромобілі вже не за горами. Вони швидко наближаються. Гонка за наступний великий прорив у сфері електромобілів розпалюється. І хоча Toyota зараз захоплює всі позиції, конкуренція запекла. Але якщо історія хоч трохи підказує, Toyota готова продовжувати рухатися вперед з цим останнім кроком. Тож, що ви думаєте про все це? Чи ви так само захоплені, як і ми, ідеєю підключити свій електромобіль і бути готовим до руху всього за десять хвилин? Або як щодо того, щоб вирушити в дорогу з запасом ходу понад шістсот двадцять миль? Достатньо, щоб промчати через Штати, не турбуючись про те, що закінчиться заряд. Повністю твердотільні акумулятори Toyota обіцяють майбутнє, яке ніби зійшло зі сцени з науково-фантастичного фільму, і це змушує нас гудіти від захоплення. Уявіть собі, що більше не доведеться довго чекати на зарядних станціях чи хвилюватися про те, де буде наступна розетка. Просто чисте, легке та екологічне водіння. Нам цікаво почути вашу думку. Ви готові до такого революційного процесу? Дякуємо, що залишаєтесь з нами в цій шаленій подорожі. Зберігайте цю іскру допитливості і побачимося наступного разу, щоб дізнатися більше про цікаві речі. Слідкуйте за оновленнями.